Одружитись за добу тепер можна не тільки у відомому на весь світ Лас-Вегасі, а й в більшості обласних центрів України. Нещодавно нововведення дісталося до Чернігова. У будівлі муніципалітету урочисто розписали три пари за цією процедурою. На церемонії прибув заступник міністра юстиції. За його словами, шлюб за добу – це вагомий крок держави назустріч людям.
Сьогодні не просто день, день всіх закоханих та день, коли ви обралися. Сьогодні день, коли до Чернігова залетіла частка така євроінтеграції. Сьогодні до Чернігова залетіла така частка свободи. Поясню чому. Тому що шлюб за добу як пілотний проект – це просто винятково свобода вибору для наших громадян.
Розписатись за двадцять чотири години можна у міському палаці культури. Мінімально доведеться викласти дев'ятсот вісімдесят гривень. Це без урочистої частини, інше – дорожче. Та наші ціни набагато дешевше столичних. Таким чином чиновники хочуть, аби київські молодята приїздили одружуватися саме до нашого міста.
Спочатку ми планували просто одружитися, а планували більш на теплу пору року, а так як в нас у місті цей перший, ну, пілотний проєкт, нам наше керівництво запропонувало, спитали, чи можемо ми, чи хочемо. Ми сказали, що ми за, і ми вирішили прийма-, взяти участь у такому пілотному проєкті. Ми не шкодуємо, ми стали вже подружжям.
На такий крок пішли після вивчення статистики. Як з'ясувалося, майже сорок відсотків усіх пар і так розписувалися за скороченою процедурою. Щоправда, заради цього вигадували різноманітні причини чи купували медичні довідки. Ще одне спрощення – це видача свідоцтва про народження безпосередньо у пологовому будинку.
Вже більше шістдесяти відсотків всіх людей, які в нас народжують, отримують тут свідоцтво про народження. Для жінки вигідно, вона не треба йти ніде стояти в чергах.
Всього видано майже дві тисячі таких документів. Вже скоро, можливо, усі новонароджені будуть отримувати свідоцтво в пологовому будинку. Законодавство дозволить користуватись цією процедурою усім незалежно від реєстрації.